Звати Тетяна Бриль, мені п'ятдесят шість років. Я родом з Рівненщини, але життєві обставини склалися так, що я вже двадцять два роки проживаю на Дніпропетровщині. Моя ріднесенька кума Валя Семенюк минулого року позвонила мені восьмого листопада, це якраз на Дмитра, бо я Дмитрівна, і розказала мені про Фітлайн. До цього я ніколи не чула, не бачила, нічим не цікавилася, нічого не робила, тільки, ну, традиційна медицина була. Бо е, маю великі проблеми, мала, хочеться сказати, великі проблеми е, зі здоров'ям, ревматоїдний артрит. І я думаю, що цим все сказано, бо ті люди, які знають, що це таке, то вони мене зрозуміють. Ех, Валя позвонила восьмого, а п'ятнадцятого листопада я вже почала вживати Фітлайн. Ну, так як нова почта від Валі не через дорогу, а трошки треба десь добиратися, то я сьогодні хочу подякувати Валі і ще одній нашій подрузі. Це Наталя Нікуліна. Бо Наталя бігом-бігом, Валя подзвонила, Наталя бігом організувала, і вже я отримала посилочку і стала вживати оптимальний сет. п'ятнадцятого, як ви вже зрозуміли, вже рік буде, це завтра. Завтра буде вже рік, як я вживаю фітлайн. Ну, дівчата навчили, сказали, як. Це, ну, три місяці я оптимальний сет, а далі вже додала, як завжди, і, ну, життєвий тонус. І продовжую його так само вживати і зараз. От, і потім ще додалися і, ресто, і цей цельшуц, і Гелінквіт. Я ще хочу подякувати, дівчата, ще одній людині. Це нашому лікарю, нашій леді Людмилі Ткачук, бо я мала з нею консультацію, і вона мені склала програму. Бо так як на мій випадок, то це треба, ну, особливий підхід. Бо Гелінквіт я вживала трошки, як для мене це маловато, і Людмила Петрівна мені склала програму, і я зараз рухаюся і все-все-все по її рекомендаціях виконую.
Е, були проблеми дуже великі. Е, знаєте, були такі моменти, що просинаєшся від того, від такого болю, що не можеш встати, як то кажуть, знаєте, сльози у вухах. Просто дзвонила директору, що я не можу вийти на роботу, і ну, ну страшне. Я не могла одягнути шкарпетки. Чоловік, я ж тобі одягну, знаєте. А тоді ще розбирає більша злість, і така якась образа, ну як це я, ну і не можу, а руки, ну не можна це. Я роками не могла носити, вдягати капронові колготки, бо я їх просто не могла вдягнути. Але слава Богу, я вже зараз ходжу в колготках, як на параді. <laughs> А так, ну, е- дуже було, звичайно, важко. Проблеми такі, до речі, ще і нейропатія ще була. У мене руки, ноги е, холодні, ну, неможливо було. Але наразі можете навіть побачити мої ручки, пальчики вже такі червоні. От, обновлюється все моє і тіло, і все. Ну, можна ще багато балакати, це, може, ми поговоримо і пізніше. Але я хочу просто сказати, що багато проблем у мене вже відійшли. Зник е, головний біль, це страшне, що було. Е, герпес замучив завжди. Ото, оце, за цей час, що я вже вживаю, в мене герпес був тільки після дедрінка. Очевидно, виштовхувало оце все. Ну. І зараз вже все набагато краще. Я вам хочу, дівчата, сказати, знаєте як, що втратити здоров'я, ну, можна швидко. А на відновлення потрібен час і терпіння. А Fitline у цьому нам дуже хороший помічник. Сказати, що от до Fitline от моє життя було як то, як чорно-біла розмальовка. А як прийшов Fitline в моє життя, то так, знаєте, поступово з'являються кольори, такі барви в життя моє, здоров'я. Ну, я всім рекомендую і дуже вдячна цим дівчатам, що мене, ну, кума моя, сама перша, я їй буду вдячна завжди, що вона мене познайомилася з цим чудовим продуктом. І слава Богу, що такий є продукт. І хай Господь подає здоров'я Рольфу Зоргу, що він таку компанію організував. Я вам дуже вдячна, що ви працюєте, дівчата, несете людям добро, щирістю такою своєю, ділитеся. Я вам дуже вдячна. І я так думаю, може, вам трохи Тетянок не хватає. Бо ж це Тетянки, Тетянки, то думаю, ну, візьміть мене до вас. Е, і ще, знаєте, мені так було, ну, бо і донька, і, і Валя, ну, ну чого ти, ну давай в нашу команду і все. А воно, знаєте, підійшла до зеркала, ну тітка якась дивиться, ну, п'ятдесят шість років, ну який там бізнес, знаєте, ну, успокойся називається. Але мене зачепили слова японської жінки, їй дев'яносто один рік. І вона сказала, ніхто не буває занадто старим, щоб почати щось нове. Вона в шістдесят п'ять років зайшла перший раз до спортивної зали. Зараз вона інструктор по фітнесу. І я знову підійшла до зеркала, кажу, що Таня, напевне, треба щось робити. А починати треба, знаєте як, із себе. Бо кажуть, що дорога в тисячу миль починається з першого кроку. То я цей крок в суботу зробила.